Поділюся з вами своїм досвідом. Буду з вами сьогодні щирою, як Бог змінив моє життя. До зустрічі з Богом я була дуже депресивною людиною, у мене постійно було емоційне вигорання, у мене постійно було проблеми зі здоров'ям. Але насправді Ісус Христос, Він коли прийшов, коли я воз'єднала з Ним через откровення, через пізнання Біблії, пізнання пасторів у моєму житті, у мене набагато менше стало проблем. Я почала менше хворіти, я почала менше вживати таблетки від щитовидної залози, бо насправді у мене з ним виникають проблеми. Я почала фарбуватись, доглядати за собою, тому що я відчула себе зовсім іншою. Я відчула гармонію всередині себе. Я можу сказати чітко, що Ісус Христос, Він прийшов і приніс благодать у моєму житті. Він розіп'яв себе заради мене реально на хресті. Він поніс усі мої гріхи задля того, аби я мала життя вічне. І знаєте, мене торкається те, що насправді, коли до Ісуса Христа почали звертатись Господи, то Ісус Христос, Він показав, що Він є Богом. Він показував їм про це, але фарисеї, вони його не прийняли. Тому насправді дуже багато є людей, які не приймають Ісуса Христа як Господа, які відносяться до Нього тільки як до людини, яка є Сином Божим. Але Ісус Христос, Він є Богом, Він є благодать і істина в моєму житті, коли я приймаю Його в своє серце як откровення. Тому насправді Ісус Христос, Він є тот, у кого ім'я любов. Він є тот, хто зігріває мене зсередини, коли мені стає самотньо. До зустрічі з ним я дуже багато відчувала самотність. У мене насправді було хворе серце, і я задавалась питанням, як усі інші люди на цій землі, у чим смисл життя. Коли насправді я зустріла Ісуса Христа в своєму житті, мені стало не соромно проповідувати про Нього в інтернеті при тисячах переглядах. Мені стало не соромно бути і проповідувати про Нього кожній людині. Мені стало не соромно виглядати так, як хоче бачити мене Він. Тому в мене змінилось все. Задля того, би я мала можливість прийти до Його царства. Є гріхи, до які я до сих пір долаю, але є гріхи, які подолав Він, будучи там на хресті ще 2000 років назад. Амінь.